Друзі, вітаю! Сьогодні наше відео буде про ось цей ніж. Ніж компанії Hogue. Модель називається Deka. Дизайнер ножа Алін Елішевіц. І тип клинка дуже цікавий, це модифікований Wharncliffe. Зараз я спробую пояснити, чому я це відео зняв і яка головна ідея. Переді мною виріб, чудовий виріб хорошої компанії, яка вже багато десятків років займається різноманітною продукцією для Збройних сил, в першу чергу для американських Збройних сил, і відома якістю своєї продукції. Що стосується ножів, то це вже другий ніж. Ось в мене в колекції є ніж, який я придбав уже давніше, це RSK1. Ніж за дизайном Дага Ріттера. Я окремо зніму відео про сталь, яка тут, про MagnaCut, я розкажу про Дага. Але це просто для того, щоб ви зрозуміли. Я маю таку звичку, коли купляю ножі, зразу їх розбираю, намагаюся їх вдосконалити, що стосується, наприклад, механіки, центровки або просто плавності ходу. І от і в цьому ножі, і в попередньому настільки було все добре зроблено, що я, розібравши ножа, практично нічого не робив. Ну, просто замінив змазку, я користуюся спеціалізованою ножовою змазкою від компанії Benchmade. Вона називається Blue Lube, дуже відома. Вона мені подобається тим, що вона не в'язка абсолютно, не має запаху, має антистатичну дію. Ну, одним словом, я замінив змазку, ось і все. Шайби, які тут є, шайби з кольорового металу, з якогось сплаву, в чудовому стані. Часто є такий стереотипний підхід, що якщо твій ніж там, ну, не по центру знаходиться клинок, або там тебе не влаштовує хід, то треба розібрати, відполірувати шайби і перезібрати ніж. Тут і до того було все по центру. Ось, і після того, коли я ніж зібрав, все по центру, і до того була ідеальна механіка, і зараз вона теж не менш ідеальна. Тобто клинок падає під своєю вагою, абсолютно відсутні будь-які люфти. Тому перший висновок, що мені подобається продукція компанії Hogue, принаймні на двох ножах, які в мене є в колекції, я дуже задоволений тим, наскільки вони якісно зроблені. Це перше. Друге, наше відео сьогодні про те, як компанія ця чи якісь інші можуть працювати з помилками. Ось така коротка передісторія. Цей ніж спочатку був випущений ось в такому матеріалі, він називається Gmascus. Це якась варіація так званого G10 або склотекстоліту.
Ось, але вона відрізняється суттєво тим, що вона має якусь структуру, яка складається з різних шарів, з різним кольором або відтінком. Тому, в принципі, можна добитися от таких цікавих переходів за рахунок такого об'ємного фрезерування. Називають вони цей матеріал Gmascus. Я маю на увазі компанія Hogue, яка запатентувала це як торгову марку. І от перша версія ножа Deka виготовлялася саме з такими накладками. Матеріал надзвичайно міцний, тобто його практично неможливо продавити, як і, в принципі, склотекстоліт G10. Це один із, напевно, найкращих матеріалів для руків'їв ножів, і складних, і фіксованих. Все добре, але просто дуже гарний вигляд, і, відповідно, можна отримувати різні там кольорові комбінації. Але перша модель Деки мала декілька недоліків. До переваг можу першої моделі сказати, першої ітерації, першої версії Деки, що на накладках стояв ось такий матеріал Gmascus, але кліпса була звичайної неглибокої посадки. Це така особливість, можливо, для когось мінус, для когось ні, але не глибокої посадки. Далі так передбачений був конструктив лайнерів або сублайнерів, що були ще два гвинта зліва і справа, тобто ще на 4 гвинта більше у ножі. Тобто комусь це дуже не подобалось, бо справді розбирання, збирання ножа, воно затягувалося і трохи було цим ускладнено. І такий, ну, якби, момент, що компанія вирішила, напевно, здешевити, але одночасно скористатися в своїй другій ітерації, в другій спробі запуску цього ножа. Причому це дуже вдала модель. Вона і в першій спробі, і в другій, і в третій отримала своє визнання, і продажі, і так далі. Це ніж дуже відомий у всьому світі, тому все в них добре з продажами. Але от друга версія була чим цікава. Вони покращили ситуацію з гвинтами. Тобто вони забрали два гвинта зліва, два гвинта справа, змінивши форму лайнерів. Ніби це плюс. Другий плюс, вони змінили кліпсу на кліпсу глибокої посадки. Це теж плюс. Третій плюс – це скористалися дуже хайповою сталлю на цей момент, і досі вона дуже хайпова, популярна, цікава, люди з задоволенням купляють ножі, користуються. Це сталь MagnaCut, про яку, знову ж таки, окремо є що розповісти, є в мене якийсь досвід роботи з заточування цієї сталі. Колись обов'язково розповім. Але величезним кроком назад було використання нейлону на накладках замість оцього Gmascus.
Нейлон дуже сильно продавлювався, це робило конструкцію такою, скажімо, трохи ненадійною в руках, принаймні при якихось видах робіт ти відчував, що рукоятка гуляє, руків'я. Ось лайнери, вони при зжиманні, при розжиманні, вони трошки давали якісь певні артефакти, тобто можна було помітити, що краї лайнерів виглядають із цих нейлонових накладок. І там частина ножових блогерів, оглядачів там обізвали цей ніж поганим саме через те, що цей матеріал руків'я, от він зіпсував, скажімо так, загальну концепцію цього ножа. Він перестав бути міцним, він став якимось дешевим за рахунок використання пластику. Хоча це непоганий пластик був, нейлон, можливо, це був нейлон, армований скловолокном, так званий ФРН пластик. Ось це не так все просто. Він, я думаю, можливо, витримував і витримує досі непогані навантаження, тобто цього достатньо, однак відчуття були зовсім інші. І ось перед вами, ну, напевно, от типовий приклад роботи над помилками. Тобто саме в цій версії дуже все цікаво. Тобто сталь не магнакат, тому що виявилося з часом, що вони її трошки не догартували, і взагалі магнакат, напевно, як сталь, він хоче все-таки там 63-64 одиниці по шкалі Роквелла твердості. І на ту твердість, на яку загартували вони, ну, напевно, сенсу у магнакаті не так багато. Тобто вони в цій моделі повернулися до перевіреного порошка суперкарбідного монстру, це 20 CV, CPM 20 CV. Дуже добра сталь, яка себе зарекомендувала як одна з найкращих ножових сталей в світі. Це американський аналог М390. Ось. З другої ітерації залишили кліпсу глибокої посадки. Розібравшись з лайнерами у другій версії, вони залишили цей лайнер, і тут теж якби все добре, з зайвих гвинтів тут немає, розбирати достатньо просто. Ще така цікава особливість, що всі гвинти, які є в цьому ножі, розбираються торксом Т8. Тобто і осьовий, і стяжні гвинти на бонках, вони всі на Т8. Теж дуже, до речі, зручно. Ось. І третє, вони знову повернулися ось в цій версії, я говорю зараз більше про це, а не загалом про компанію, чи не загалом про всі деки. В цій версії вони повернулися знову до Джимаскуса. І я хочу просто ось цим прикладом показати, що якщо компанія розвивається, якщо вона має якусь, напевно, фанбазу, я думаю, що якщо окремо з цим працюють люди, які аналізують ринок, які аналізують відгуки і так далі, то можливо, я цього точно не знаю, ножі такого плану проходять певне випробовування часом і в першу чергу виживають і мають дуже багато версій саме ті моделі, які дійсно вдалі. Якщо ми там говоримо про кількість варіантів, наприклад, у ножа Spyderco Military або Spyderco Paramilitary 2, або там, якщо говоримо про Spyderco, то ще можна назвати і Enduro, і Endelo. Дуже багато ножів, які мають, ну, десятки варіантів руків'їв, кілька варіантів клинків, кілька десятків варіантів сталей, ще покриття. Тобто загалом це може давати сотні варіантів. І от я думаю, що Deka – це такий хороший приклад того ножа, який, скажімо так, який людям сподобався, який людям зайшов. І от один із елементів для того, щоб такий ніж міг існувати, міг, скажімо, вважатися вдалою моделлю, мені здається, це той момент, що він пережив дві інкарнації, так, тобто є там умовно там, три покоління ось цього ножа. І кожне із них враховувало помилки попереднього, ставало кращим у чомусь, доки не зібралось, на мою думку, майже в ідеальний EDC ніж. Чому ідеальний? Ну, тому що я вже говорив кілька слів про те, що Hogue робить дуже якісно свої вироби. Це точно така думка не тільки у мене. Друге, преміальні матеріали, сталь, руків'я. Третє, конструктив. Дуже надійно, зручно, все зроблено на шайбах. Замок – це той відомий Axis Lock, якому недавно закінчився патент. Він 20 років належав компанії Benchmade. Коли закінчився патент на Axis Lock, декілька компаній почали під своїми назвами, модернізувавши дещо, а інколи взагалі нічого не модернізуючи, почали називати їх по-своєму і використовувати такі ж самі замки на власних ножах. Тут трошки перероблена форма, оцей пропил у лайнерах, і Hogue називає такий замок Able, але насправді це рігельний замок за такою самою ідеєю, як і в Axis, омегаподібна пружина. Можливо, там матеріали, якість тих пружин відрізняється справді. Hogue про це говорить, про те, що це робить компанія на замовлення, яка спеціалізується саме на пружинах, використовується більш надійна сталь для виготовлення цих пружин. Але зараз я про інше. Я про те, що загальна якість цього ножа дуже висока. Матеріали, які тут використовуються, чудові. Відсутні косяки, продуманий ніж, легкий, міцний, ну, все як диктує ринок. А ще мені дуже сподобався клинок Алана Елішевіца. Просто це щось неймовірне. Насправді я більше займаюся заточуванням.
ножів. Ну і відповідно досвіду у мене заточування різних геометрій достатньо. Це там вже за плечами тисячі і тисячі заточених ножів. Ось я хвилювався про те, як вдасться зробити цей перехід між двома площинами. Це так званий модифікований Wharncliffe. Ось. Але насправді проблеми це ніякої не склало, тому що є плоский участок для того, щоб затиснути ніж у губках заточного пристрою. Ну, якби все продумано, навіть не довелося знімати шпеник для того, щоб заточити ніж. Тобто, мені дуже сподобалася поведінка сталі під час заточування 20 CV. Вони заявляють кріообробку цієї сталі, а це, ну, скажімо так, не тільки додає формально твердості. Я думаю, що тут твердість, так як вони і обіцяють, 60-61 одиниця. Ну, простий примітивний тест – це шкрябання там обухом чи кінчиком ножа, шкрябання скла на пляшці дозволяє зрозуміти, так це чи не так. В даному випадку ніж здатний залишати сліди на склі, а отже в нього є заявлених 60 чи 61 одиниця по шкалі Роквелла. Ось, загалом, мені здається, що це от приклад ножа, який може сміливо там претендувати на корону, на зміщення корони у такого теж легендарного ножа, як Benchmade Bugout. Я думаю, що в якійсь мірі, можливо, поява цього ножа і його позиціонування, вони і були простимульовані появою ножа Bugout у конкуруючій компанії Benchmade. Можливо. Хоча автор Алан Елішевиць, він давно відомий як knifemaker. Це цікава людина, він більше 30 років займався різними бойовими єдиноборствами, служив в морській піхоті. 22 роки він вже став членом гільдії, американської гільдії ножаробів. Тобто це людина, яка вже там десятки ножів і багато дуже премій, перемог, публікацій, визнання от в такого молодого майстра. Тому я не думаю, що він дивився на Bugout, коли робив цей ніж. Але очевидно, що їх можна коректно між собою порівнювати, бо вони приблизно однакові за характеристиками розміру клинка, загального розміру ножа, ваги, ну і от ще раз кажу, позиціонування. Це дуже легкий середньорозмірний ніж для щодня. Ось так можна його позиціонувати. Тобто він не маленький, він середньорозмірний, але він страшенно компактний за рахунок ваги, продуманості, відсутності якихось деталей, які додають йому якогось зайвого об'єму чи громісткості, тому він чудово живе у кишені, непомітний там, не заважає. Ось. І Наприкінці, от такий просто ще раз повторю свій висновок, що це, мабуть, хороший приклад того, що коли компанія працює з своїми фанатами, коли вона працює з відгуками, коли вона чує те, що каже споживач, тоді всі старі помилки, інколи навіть дитячі, можна виправити. І навіть якщо їх, виправивши одні, ти допустив якісь інші помилки, їх знову можна виправити. Про що, в принципі, говорить цей ніж, і саме це мене підкупило для того, щоб його собі придбати у колекцію. Не бачу тут уже ніяких можливостей для того, щоб мати якийсь негативний досвід. Тобто і механіка, і сталь, руків'я, матеріали, загальна компоновка, якість, відсутність косяків. Ну, як кажуть, можу сміливо рекомендувати тим, кому такий ніж може бути цікавий, потрібний, а можливо, він для когось стане так само перлиною у колекції або надійним другом у кишені. Дякую, друзі.